Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без повітряних тривог та без обстрілів. Наші сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. Наразі в регіоні тривають екстрені вимкнення електроенергії, тому прошу вкотре вас, не залишайте без уваги тих людей, які залишилися на досить довгий час без електроенергії, допомагайте своїм сусідям та літнім людям. Сьогодні енергетики та обласна військова адміністрація роблять все можливе, інколи і неможливе для того, щоб планові відключення були відповідно до складених графіків. Але ще раз хочу підкреслити, тривають екстрені вимкнення електроенергії. Нам разом треба подолати наслідки ракетних ударів Російської Федерації. Звертаючись до вас, кожного ранку кажу про те, що наша єдність і тримання строю – це головні запоруки нашої майбутньої перемоги. Впевнений, що для переважної більшості з нас це стало гаслом цієї війни. А отже, ми переможемо. І все буде у нас добре, тому що ми незламні і для нас Україна понад усе. Звертаюся, звичайно, і до мешканців Херсону. Одещина надала першу частину своєї допомоги мешканцям звільненого міста. Ми поруч, ми разом, ми всі єдині. Ворогам, як завжди, традиційно, без жалю, ласкаво просимо до пекла. А усім нам тихого і світлого дня. Ну і пам'ятайте, мій чат-бот відкритий для вас, для ваших звернень, кому не вдається зателефонувати до одеських електромереж і повідомити про ті проблеми, які можуть виникати сьогодні. Дякую всім, що поруч. Побачимось. Ну і, звичайно, посміхніться і дотримуйтесь інформаційної гігієни. Все буде добре.